Усім привіт! Мене звуть Анна і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Вже почалася холодна така осінь <laughs> з дощами та вітром. А отже, наші теплі улюблені речі, наше улюблене в'язальне хобі стало ще більш актуальнішим. Тож заварюйте чай, каву або тепле какао, хто що любить, і приємного перегляду. Або прослуховування, хто в'яже під мої відео. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми планами в'язальними на найближчий час. Я сьогодні хочу розповісти про те, що я планую зв'язати, що у мене зараз в'яжеться, от, трошки поділитися, так би мовити, з вами. Давно я не випускала відео на свій канал, це пов'язано частково з моїм переїздом наразі, і з тим, що я звільнялася з роботи, мені треба було урегулювати деякі питання стосовно свого переїзду, тому на даний момент все менше часу на улюблене хобі є, але це просто такий період зараз. Тож, перше, про що я хотіла би з вами поговорити, це про мої проєкти. Я думаю, що ті, хто дивиться мій канал регулярно, пам'ятає ось цей, цей джемпер, джемпер Опера, який називався. Він був зв'язаний із, і є ще досі, із ниток Drops Sky. І основна проблема в ньому сталася саме тоді, коли я його випрала. Я повністю його відв'язала по майстер-класу, і після того, як я його випрала, пряжа повністю потягнулася, розтягнулася і на місце не стала. В результаті цей джемпер виявився замість сорок восьмого розміру, п'ятдесят четвертого, мабуть. От, він просто велетенський, реально мега велетенський. Я досі, досі не взялася за його переробку, тому що я е, ще для себе не вирішила, що я хочу зробити. Мені б не хотілося ці нитки пускати на інші проєкти, тому що вони були виділені під цей светр. А я читала ваші всі коментарі, які залишилися під тим відео, з порадами, буду обдумувати для себе, приймати рішення.
як бути, тому що я не впевнена в цій пряжі. Вона в процесі в'язання дуже класна була. Я тоді, коли в'язала цей джемпер, думала, що це моя улюблена пряжа буде тепер. Але після прання мене чекав неприємний сюрприз. Тож, поки що в найближчих планах моїх розібратися з цією роботою, все ж таки вирішити для себе внутрішньо, що я буду робити. Однозначно його я буду розпускати. Просто питання в тому, чи буду я перероблювати якось цю схему для того, щоб по ній можна було зв'язати повторно джемпер вже меншого розміру. Чи зв'яжу його з інших ниток, які після прання себе гарно поводять. Я не знаю. Я коли знімала відео, казала, що автору я писала про те, що в мене така проблема сталася, і питала поради. Автор проглянула мої повідомлення, мені було надіслано повідомлення з відповіддю і видалено. Тобто, знаєте, коли ви так шторку опускаєте на телефоні, вам видно, що вам прийшло повідомлення, але коли я вже туди зайшла, то повідомлення було видалено і, ну, нічого не було в відповідь. Мені шкода, тому що дійсно автор цього майстер-класу досвідчена в'язальниця, і вона б могла мені, можливо, дільну пораду дати. От, тож я його відкладаю. І наступне, про що я хотіла би поговорити, це про такі осінні невеличкі аксесуари. У мене є ось така чудова пряжа від класної київляночки Lucky Yarn називається її магазин в Інстаграм, ви можете зайти. От, за е, цим ніком її знайти. Це у нас ниточка філа, Філафі чи Філаті, я просто погано бачу. Ось ви можете тут прочитати. Це у нас меринос Superfine сто відсотків. Метраж триста п'ятдесят метрів у ста грамах. Е, таких, це нитки ручного окрасу. Е, таких у мене бобіночок, моточків було два. Один я вже перемотала ось у такий клубочок. Він у мене тут трошки нерівний через те, що е, у мене е, моя моталочка, ось ви її можете побачити тут, вона у мене не розрахована на великий, на велику кількість ниток, а тільки для маленьких моточків, тому десь там трошечки в мене е, довелося так обмотати, але це нічого страшного. От, і з цієї пряжі я планую зв'язати собі мітенки і шарфик. Я дуже люблю такі аксесуари, тому що <laughs> мітенки взагалі для мене незамінні. Часто буває, що мені щось треба подивитись в телефоні або відповісти, і кожен раз знімати рукавичку для мене не дуже зручно. А відкриті пальчики – це супер, я вважаю.
От. Тож, найближчим часом я хочу розпочати в'язати мітенки і шарфик з цієї пряжі. Це у мене м, другий мій план. І третій – це ось довершити ось такий джемпер. Я вам його ще не показувала. Він у мене, так би мовити, в роботі вже давно. От. На просторах інстаграму я знайшла у групі Drops фото проекту однієї дівчини, яка починала в'язати джемпер і запрошувала на його тестування дівчат. От, я теж записалася в цю групу, мені вислали схему, я почала тестувати, але по срокам я не вкладалася у е, срок фінішу цього тесту, тому якби з тестування я, можна сказати, вийшла. Да? І хоча я свій фідбек на кожному етапі цього тестування залишала, і я сподіваюся, що м- мої рекомендації допоможуть цій дівчині е, зробити цей виріб іще кращим. От. Взагалі мені дуже сподобалась схема і сподобалось, як автор вела комунікацію з дівчатами, які відв'язували по її майстер-класу, да, джемпери. Мені все абсолютно сподобалося. В принципі, особливих зауважень у мене ніяких не було, тільки особисті мої враження стосовно схеми. Давайте вам трошки детальніше покажу. Ось з такої пряжі я в'яжу даний виріб. Це дроп спуна. От, такі ниточки. Е, значить, цей джемпер у нас це спинка його. Зараз я покажу. Ось лицьова частина. У нього ось тут буде горловинка підвертатися, вона буде така подвійна. От. І рукавчики ось такі резиночкою будуть йти. Вони в мене ще не завершені, у мене залишилось чотири моточки, і я хочу довершити рукавчики в'язати, а потім із решти ниток дов'язати тіло з цього джемпера. Збоку у нас ось такий у нас іде аран, переплетіння. Єдине, що не, такий якби недолік цих ниток, що я для себе побачила, це те, що по ним дуже видна сама рядність. Тобто, хоч я в'язала і по колу даний джемпер, але ви можете побачити ось такі, такі кудряшки, да, нерівне полотно. І я знаю, що після прання воно не піде нікуди, бо зразок я прала і на зразку не, ну, можна сказати, що рядність залишилась.
Вона нікуди не ділась. Але, <clears throat> перепрошую, коли я його одягаю на себе, то все вирівнюється, якби, і полотно стає ось таким десь. Тож вона якби мене не так хвилює. Інколи буває, звичайно, я дістаю його і така думаю, блін, яка рядність, як це все виправляти, чи виправляти, чи не виправляти. Але я розумію, що нічого виправляти я не буду, тому що це і не виправиться ніяк. Сама нитка, вона дає таку рядність, і треба прям кожну-кожну петелечку рівно-рівно намагатися вив'язати, і то не завжди це виходить від моточка до моточка. Ось, наприклад, ви можете помітити, що у мене ось тут така, зараз я вам покажу, ніби полосочка йде, да? Тут у мене була зміна моточка, оце у мене інший моточок іде, а ось над ним така полосочка. Це завершувався попередній моточок, і там нитка була така кудрява всередині цього моточка дуже. І ось вона дала таку рядність. Хоча, можливо, якось і я вільніше трошки в'язала. Не знаю. Це все досвід. Цей джемпер виглядає гарно, коли виглядає на людині, коли ти його міряєш. Все супер в ньому. Ну, як поки що на тому етапі, на якому я його міряла, мене все влаштовувало. Зараз буду дов'язувати цей рукавчик. От, буду, після того, як я дов'яжу рукавчик, дов'яжу ще один моточок вниз. Один моточок – це приблизно ось стільки. Ось це в мене тут була зміна ниточки. Ось стільки ще вниз пров'яжу і все випру. І після того, як я цей джемпер випру і висушу, я вже буду бачити, яка довжина рукава треба, тобто, можливо, трошки підрозпустити рукавчик, можливо, дов'язати трошки манжетик. Буду дивитися і буду дивитися, що мені робити з довжиною виробу. Не дуже мені хочеться робити довгий джемпер, хочеться його таким трошки укороченим зробити. Самі ниточки м'якенькі, гарні. Я з цих ниток в'язала шапку мамі. От, дуже класна, така е, на дотик, ну просто супер е, пряжа. Я вважаю, що це просто ідеальна пряжа для дитячих виробів якихось. Вона не те, що не колиться, вона прям, ну, на пуш-, пушинку якогось м'якенького котика схожа. Буде просто чудово для дитячих шапочок. От якщо у мене залишиться ця пряжа після светрика, на дитячу шапку мені, в принципі, я думаю, навіть одного моточка має вистачити. Тому що на шапку дорослій людині у мене пішло півтора мотки. Тож на дитячу шапку, можливо, навіть моточка вистачить. Будемо дивитися, що будуть за залишки.
От. Ну, і це приблизні такі плани. Ще у мене в планах почати в'язати теплі шапочки анатомічні для своїх дітей, для сина і для донечки, але я їх ще ніколи не в'язала і хотіла би подивитися майстер-класи на цю тему. От, подивитися, з чого почати. У мене є вовна, я вам, а може я вам і зараз прям її покажу. Принесла я вам цю вовну, ось така у мене є пряжа Алегра від Лана Гроси. Тут, як ви можете побачити, і червоні, і сині кольори. От. Думаю, що у мене такі два моточки. Сподіваюся, що одного моточка має вистачити на дитячу шапочку. От, буду дивитися. Така цікава пряжа, я з нею ще ніколи не в'язала, буду в'язати зразок, буду дивитися, що з цього вийде. І хочу показати вам одну готову роботу. Це шкарпетки. Ось такі чудові шкарпетки зв'язалися. Це у нас пряжа Лана Гроса, шкарпеткова пряжа. От. Дуже класні, дуже м'які. Прям одна із улюблених моїх пряж в роботі. Я в'язала із опалу, із Алізе, і з цієї пряжі. Там Лана Гроса, вона, по-моєму, одна шкарпеткова, я зараз не маю етикеточки від неї, щоб точно назву сказати. Просто супер пряжа. В роботі я ще їх ніколи не носила, жодного разу не одягала. Тож буду дивитися вже під час носки, як вони виглядають. Я ж сушила ці шкарпетки без блокаторів, у мене немає блокаторів, просто їх поклала, вони не змінилися під час прання особливо ніяк. От. Вони дуже м'які, такі товстенькі, класні. І ниточка сама пружна і гарна. Супер просто. От. Тож, е, наступним відео, мабуть, вам вже випущу і розкажу, що у мене відв'язалося із моїх планів, що у мене вдалося, можливо, що не вдасться, або вдасться все, буду сподіватися. Чекатиму ваших коментарів, ваших вражень. Бажаю вам рівних петелечок, натхненного осіннього в'язання і до нових зустрічей. Бувайте!